Чергова тривала атака дронів на Україну. Росіяни почали її із ночі і продовжують донині. Трамп і Зеленський потенційно можуть зустрітися на саміті G7. І іспанський суд засекретив розслідування вбивства Портнова. В ефірі новини ТСН Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, перевірте, чи ви підписалися на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок, і я розповім більше. Троє людей загинули на Херсонщині, шестеро поранені. У Бериславі загинули двоє людей на власному подвір'ї. Ще одну жінку росіяни вбили у Херсоні. Вибухівку на людей ворог скидав у Станіславі, Комишанах, з артилерії крили Осокорівку та Новоолександрівці. У всіх цих населених пунктах є поранені. 17 приватних будинків зазнали пошкоджень, понівечено газопровід та складське приміщення. У селищі Печеніги на Харківщині постраждав чоловік, його госпіталізували із пораненнями. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали та об'єкти інфраструктури. У Чугуївському районі пошкоджено будівлю підприємства та щонайменше 5 вантажівок. У Куп'янському зруйновано 17 приватних осель і багатоквартирний будинок. Під ворожими ударами житлова забудова прикордонних сіл та міст Сумщини. У Білопільській громаді згорів будинок, пошкоджені з десяток домогосподарств. Ще два будинки поруйновані у Великописарівській громаді. Об'єкти інфраструктури стали ціллю росіян у Сумській та Путивльській громадах. Зранку у Гуляйполі на Запоріжжі постраждали двоє людей. Унаслідок обстрілу зруйновано будівлі на молочній фермі. А напередодні в області було поранено ще трьох жителів у Оріхові, селі Приморське та Гуляйполі. Також два приватні будинки розбито внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Під ударами були і Нікопольський, Самарівський та Синельниківський райони. На місці й досі очеплення і працюють російські спецслужбісти. Напередодні ЗСУ завдали удару по скупченню російських військових та їхній техніці поблизу Львова, це Курська область Ерефії. Точної кількості ліквідованих окупантів поки немає, але відомо, що по ворожому зібранню вдарили тричі. Наша операція на Курщині триває. Українські бійці за добу відбили 21 атаку. Ворог скинув на наші позиції 23 каби та здійснив 16 авіаударів. Загалом же на лінії фронту від учора відбулося 141 бойове зіткнення. Найбільше традиційно на Покровщині – 44 штурми. Особливо гаряче було біля Єлизаветівки, Лисівки, а також Шевченка І та Миролюбівки. Також ворог активізувався на Харківщині, особливо біля Вовчанська. І на цьому ж напрямку наші військові продовжують спостерігати нарощення кількості особового складу росіян з їх території. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, окупантам вдалося просунутися біля Яблунівки, що поряд із Торецьком, та Надіївки, яка на Новопавлівському напрямку. Авіація ж ЗСУ та ракетні війська уразили 14 районів зосередження особового складу та військової техніки росіян і спалили дві їхні системи залпового вогню.
Ну і далі більш точно у цифрах про ворожі втрати на полі бою. За даними Генштабу, росіян мінус 1050 вояк, а від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими ця цифра сягнула вже 978 тисяч особин. За вчора знищено два танки ворога, бронемашину та 139 автівок, також спалено 43 артилерійські установки росіян. По небу загалом збито 3197 крилатих ракет, 372 літаки та 336 гелікоптерів. Ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, одна субмарина та пором-заправник ворога. Вивели з ладу завод, який виготовляє акумулятори для кинджалів та іскандерів. У Росії цієї ночі атакували завод «Енергія». Він розташований у місті Єльськ Липецької області. Очевидці чули низку вибухів і зафільмували момент влучань. Саме підприємство відіграє ключову роль у військово-промисловому комплексі Росії, адже виготовляє акумулятори та батареї для цілого списку озброєння, приміром БПЛА, авіації, морського флоту, радіотехніки, ракетних комплексів «Іскандер» та «Кинджал», систем зв'язку та ребів.
Вон он, красный.
Цей завод перебуває під санкціями США та ЄС. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО лейтенант Андрій Коваленко повідомив, що після дронової атаки завод призупинив роботу. А загалом Росію та окупований Крим сьогодні атакували близько 112 безпілотників. Заморожені російські активи не повернуться Кремлю до виплати репарацій Україні. Таку заяву спільно ухвалили країни Великої Сімки після зустрічі на рівні міністрів фінансів у канадському місті Банфі. Посадовці спільно закликали Москву припинити агресію і домовитися про припинення вогню. А у разі, якщо цього не станеться, G7 розглядає всі можливі варіанти, включно із максимальним посиленням санкційного тиску. Окрім того, міністри найпотужніших економік світу домовилися разом сприяти відновленню України після бойових дій і наглядатимуть, щоб жоден суб'єкт, який постачав Росії військову техніку, не мав права отримувати прибуток із відбудови. Нова зустріч Великої Сімки запланована на середину червня, причому це буде саміт на рівні лідерів країн, до якого доєднається і Дональд Трамп. Примітно, що зустріч відбуватиметься у Канаді, яку американський президент хизувався перетворити на 51-й штат. Для Трампа цей саміт G7 стане першим після інавгурації. Також туди запросили і українського президента Володимира Зеленського. У Іспанії засекретили розслідування вбивства Андрія Портнова. Суд вирішив не оприлюднювати деталі справи. За даними агенції ЕФЕ, Портнову вистрілили у спину щонайменше 9 разів. Саме стільки гільз знайшли на місці замаху. Скільки куль влучило, невідомо. Також іспанські ЗМІ повідомляють, що до ліквідації Портнова начебто причетні троє. Один стріляв, а двоє інших допомагали тікати. Поліція намагається встановити їхні особи, аналізуючи записи із камер спостереження. Експерти також з'ясовують тип зброї, з якої застрелили Портнова, а також які кулі використовували.
Нагадаю, колишнього радника президента втікача Віктора Януковича Андрія Портнова 2 дні тому застрелили у Мадриді біля елітної американської школи, куди він привіз своїх дочок. Незадовго до смерті Андрій Портнов перереєстрував свої активи в Україні, ймовірно, боячись їхнього арешту чи конфіскації внаслідок санкцій. Чому іспанський суд засекретив розслідування вбивства прихильника Путіна та руського міра Портнова? Як гадаєте ви? Друзі, напишіть нам у коментарях. І не забувайте натискати лайк, дзвіночок і підписку. Я продовжую ж випуск новин. Карає престижний університет світу за непослух. Адміністрація Трампа позбавила Гарвард права приймати іноземних студентів. Тепер вони мають перевестися до інших навчальних закладів, інакше втратять свій легальний статус і можуть бути видворені зі Сполучених Штатів. Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноєм звинуватила навчальний заклад у розпалюванні насильства, антисемітизму та координації із Комуністичною партією Китаю. За даними видання New York Times, майже третина студентів Гарварду, а це близько 7 тисяч людей, іноземці. І більшість із них платять за своє навчання чималі кошти. Журналісти пишуть, що тепер адміністрація вищого навчального закладу хоче подати ще один судовий позов проти адміністрації Трампа. Буквально минулого місяця вони вже подавали скаргу до суду через свавільне скорочення фінансування університету із метою покарати заклад за захист його конституційних прав. Йдеться про суму близько 60 мільйонів доларів. У команді Трампа вважають, що керівництво Гарварду нібито не впоралося із проявами антисемітистських утисків та етнічної дискримінації у кампусі. Тож вимагають зробити аудит серед студентів та працівників на вияв ворожого ставлення до американських цінностей.
And the fake news wants to build it up, and it has no chance anyway. But
Сталін повертається. Пам'ятник кривавому диктатору ХХ століття уперше за 60 років повернули до московського метро. Попередній постамент був знищений ще під час розвінчування культу радянського авторитарного лідера, але, вочевидь, зараз у Росії він знову актуальний. Барельєф у натуральну величину зображає Йосипа Сталіна на Красній площі посеред натовпу захоплених радянських громадян. І це майже точна копія того пам'ятника, який відкривали тут у 1950 році, за 3 роки до смерті диктатора. Відновити його зараз нібито вирішили як подарунок до 90-річчя метро. Також хочуть повернути історичне панно, присвячене перемозі у Другій світовій війні. Фахівці вважають це ідеологічним жестом, а деякі російські політики, які визначають себе опозиціонерами, зробили заяву, в якій назвали це плювком у обличчя нащадків репресованих. За різними оцінками, у період репресій 37-38 років під час великого терору Сталіна загинуло близько 700 тисяч людей, а за усе правління диктатора – мільйони. Примітно, що самі росіяни радіють поверненню барельєфу, несуть туди квіти і фотографуються.
Уперше за півроку після поранення сам вийшов на пошту. Те, що для інших буденність, для 27-річного військового Теодора Литвинчука – досягнення. У Рівненському обласному госпіталі він вчиться керувати тілом наново, а ще долати бар'єри і не лише фізичні, а й психологічні. Із якими перепонами зустрічаються ветерани у Національний тиждень безбар'єрності, розповість кореспондентка ТСН Анна Махно.
Візьмеш? Опа.
Пес Ройс хапає м'яч і хутенько біжить геть.
Приємні емоції. Собак люблю.
Це не гра, а заняття з каністерапії у військовому шпиталі. Біла швейцарська вівчарка допомагає в реабілітації психологічно і фізично.
Елементарне розгинання пальців, давання собаці корма.
Теодор Литвинчук на цьому занятті новенький. І це не єдине, що цього тижня він робить вперше за півроку.
З'їздив на пошту.
Опанування колись звичних навичок для нього досягнення. Поранення отримав у грудні після ворожого прильоту на передовій.
Ураження шийного відділу, неповне ураження спинного мозку.
Тепер заново вчиться керувати своїм тілом, зокрема пересуватися на новому електричному кріслі.
Такі пороги теж можеш долати.
Навіть, здавалось би, найпростіше стає викликом.
Даже банально підняти.
І тут на допомогу приходить ерготерапевтка Юлія, яка зробить допоміжний пристрій. Отже, просто зараз ми побачимо, як буквально за 15 хвилин виготовлять ортез для Тео, щоб йому зручніше було тримати чашку. Так?
Так.
Як ми разом з Тео перевірятимемо пристрій?
Біля мене вода, будемо зараз з водою випробовувати.
А що ж?
Повну майже.
Якраз.
Та які бар'єри ще долають пацієнти разом з командою медиків?
Допоки ти сам не опинишся на цьому місці, ти цього всього просто не бачиш.
Я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, ТСН, 1+1.
Правда про війну та життя військових на передовій. Із перших вуст. У Запоріжжі ветеран щотижня зустрічається із школярами. Протягом години ділиться історіями із фронту та відповідає інколи на зовсім не дитячі запитання. Про патріотичні уроки поза розкладом кореспондентка ТСН Кіра Овес докладніше.
У класі під землею 37-річний ветеран Данило Качура згадує початок повномасштабного вторгнення.
Зі зброєю в руках у складі добровольчих груп та разом з однодумцями почали готувати оборону міста Запоріжжя.
Данило у цивільному житті викладач фізичної культури. Вирішив поєднати ветеранський та викладацький досвід та проводити у школах патріотичні години. Він брав участь в АТО та ООС в складі добровольчого батальйону «Скіф», але через хворобу довелось залишити службу.
У мене було онкозахворювання. Захворювання воно має стан реабілітації 5 років, і 5 років заборонено якісь мати стресові фактори.
Втім, попри застороги лікарів, із початком повномасштабного вторгнення Данило повернувся в батальйон.
З таких людей, як я, сформували певні загони, і такі загони були долучені до Скажімо так, до дій, які поблизу лінії фронту не давали ворогу можливості просочитися через цю лінію фронту.
Після кількох місяців на фронті повернувся до цивільного життя, адже не зміг пройти військово-лікарську комісію. Тоді вирішив бути корисним в тилу, щотижня говорити зі школярами.
Це і про справжню щиру правду, це про правильне формування правильних цінностей, які дійсно варто захищати.
Школярі слухають і часом ставлять незручні запитання.
Це питання і вбивств, це питання і того, і умов, в яких вони були. Бо розумієш, наскільки складно було людині.
На даний час дуже важливі під час повномасштабної війни. Це дуже потрібно і дуже надихає. Тому що це патріотизм.
Тато 17-річного Данила теж був на фронті. Наразі через хворобу повернувся додому.
Спочатку я дуже було тяжко, і мамі було тяжко. Дуже пишаюсь їм та радісно, що він повернувся живий, з ним все добре.
На зустрічі з ветераном діти підготували листи для військових. Їх Данило передасть побратимам на передову.
Я добре пам'ятаю 14-16 роки, коли такі листи дуже надихали нас та наших побратимів. Ми їх завжди тримали в бронежилеті і ми вважали їх як оберегом від куль.
Ми повинні всі мати повагу. Повагу до тих, хто нас захищає, і розуміння того, що навіть наші такі маленькі дії, просто подякувати, написати того ж самого листа, це дуже важливо.
Данило своїм прикладом хоче надихнути й інших ветеранів та захисників, аби вони долучались до спільної справи виховання справжніх патріотів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Курка на повідці. Незвичайного домашнього улюбленця помітили у Дніпрі. В одному зі спальних районів жінка вигулювала зозулясту пернату. Власниця розповіла, завела курку, аби завжди мати свіжі яйця. Каже, останнім часом цей продукт сильно здорожчав. А відтак, завдяки домашній улюблениці, щотижня отримує 3-4 крашанки. Гуляти із пташкою намагається щодня, аби та мала вдосталь свіжої їжі та вітамінів. Тепло, але подекуди дощі та грози. Такою буде погода в Україні на вихідних. У західних областях, а також на Вінниччині і Житомирщині дощі, грози, а місцями навіть град. Можливий також шквальний вітер до 20 метрів за секунду. Тож людей просять бути обачними, не ходити під деревами і рекламними конструкціями. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Температура у день майже по всій країні комфортні 20-27 градусів, а на півдні і до 30. Отже, дістаємо потроху літні речі та не забуваємо брати на прогулянку парасольки. І на цій теплій ноті наш випуск завершено. Більше новин дивіться вже о 14:00. Ми готуємо цей випуск. Не забувайте також натискати лайк, дзвіночок і підписку. Зустрінемося. Бережіть себе.